Що ти, потроха, йди будемо щось робити, іди. Іди до мене, йди. Ай, ти босота ти. Босота, такий лев. Добрий, да? Так що, друзі, всім привіт. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Сьогодні у нас День вчителя. Хотів би подякувати і привітати усіх наших вчителів за те, що терплять наших дітей, тому що які батьки, такі діти, кожен судить по собі. Бажаю всім вчителям миру, здоров'я та добра. Все буде Україна. Так що, друзі, ну а на даний момент е, зараз трошечки відволікаюся від свого головняка. Трішечки роботи ми зраночку зробили. Мотнулися хлопці до Тараса Федоровича, подивилися автівочку, яка робиться на, для сімдесят другої бригади. От, уже є в нас вердикт. Е, в нас є кошти на ремонт. Їжачок, дякую тобі за те, що ти профінансував. Це для нашого березанця, для Михайла сімдесят другої бригади. Він пригнав автівку, щоб ми організували просто ремонт. Каже, ми самі своїми силами поремонтуємо. Але е, їжачок Віктор, дякую йому, профінансував цей е, проект. Але саме цікава історія, що, ну не буду казати до кого, але Анатолій Васильович, е, забравши ту накладну, і там е, стоїть сума, обсяг робіт, там запчастини, і до одного підприємства каже, ви має, можете оплатити ремонт для наших хлопців, для сімдесят другої бригади? І сказав, ой, у мене і, і за світло там проблеми, і те проблеми, тобто фінансово не можу. Ну, тобто, ну нічого. Дякуємо і за це. Е, справимося, дякуючи нашій команді. І відправили сьогодні репчик на низькі частоти до того реба, який ми раніше робили. Ми робили такий там з трьома антенами на високі. І зараз до нього зробили ще, щоб були низькі. Ну, щоб був такий, як ми робимо зараз, великий, в п'ятдесят восьму бригаду. А на даний момент зараз завів нашого Куботу, нашого помічничка, щоб не тягнути мені оцього апарата е- руками. Зараз розвернуся, відтягну його, поставлю е- на ісходну, розкидаю кабель і провірю, чи він працює. Якщо працює, тобто підготую його і хочу переколоти ті дрова, які там вихапцем за два рази, я їх попиляв, е, там сосна. Е, хтось каже, це не дрова, ну, е, що є, то є, їх треба просто в цьому році використати, тому що сосна довго не лежить. Акація в нас ще на ен зе, дубові на ен зе, буде час, будемо пиляти. На даний момент накриті дрова на цей сезон є, то, що вони не в якомусь там складі, нічого страшного. Так що саме головне, що вони є накриті і сухенькі. Там теж є частково соснові і дубові. Хтось каже, сосна погані, так, бо вони коптять. Ну, якщо вона суха і якщо правильно користуватися, то можна топити і сосною. Так що, друзяки, зараз виїжджаю, розвертаюся, печу до тієї кучки, вона невеличка. І Я думаю, що помаленьку з вами заснімемо відосик. А також не забувайте, завтра у нас о двадцятій нуль нуль на YouTube-каналі Сергій Шелудько буде е, прямий ефір. Ми будемо з Авгарічем вести його вдвох, трохи поспіваємо і розіграємо е, суперпризи. Це буде три бензопили, це буде штільок сто вісімдесят, і буде хузварночка сто двадцять, і буде китаєць, ну а також ще буде три або чотири призи. Так що приєднуйтеся, буде цікаво. І разом щось, можливо, назбираємо і закриємо якусь дирочку. На жаль, на даний момент кожен день, от і сьогодні хлопці там писали мені, це просто жесть. Скільки потреб, і в тебе просто опускаються руки, бо ти цього зробити не можеш, поки потрібно закрити те, що в нас вже є. У нас купа автомобілів, які ще й досі не виїхали з С Т О, і теж стоїть ось ще в нас Nissan, форсунки поміняли, заводиться, але більше двох дві тисячі вісімсот даєш, він отсікає. Ще будемо перепрошивати по-новому форсунки, підв'язувати, а ні, то будемо знімати топливний насос. Так що розвертаємося і будемо з вами ще раз зробимо невеличкий огляд нашого колунчика і цього самого. Ну і подивимося його в роботі, бо він же ж простояв вже скільки. Так що розвернуся, зараз мотнуся. Добре, що є такий помічник, як Кубота, не треба тягати вручну. І ми зараз це все діло з вами заділаємо, виставимо, підготую, щоб він вже був у бойовій готовності, ну а там буде видно. Тобто, що ми зробимо? Ми зробимо те, що ми, коли буде час, зможемо це все діло робити. Так що, друзі, оця машинка нам зараз компостує мозги, ну а ми зараз летимо до кучки дрів. Так що, друзі, ось наша кучка дрів. Зараз під'їжджаємо і станемо і будемо щось з вами робити. Така не дуже велика, не дуже маленька. Що завдяки Куботі зараз припаркуємося. Так що, друзяки, прибули. Зараз отак поставлю його і буду помаленьку. Це не дрова, але саме цікаво, що їх дуже хреново колоть, бо вони такі вже буклі, їх дуже паршиво колоти колуном. Хтось каже, такі дрова і дурний поколить. От реально легше колоти дрова, коли вони, е, я маю на увазі, коли дубові чи акаційові. Наша ось кучка залишилася прошлогоднішня, а такі воно невеличкі, ми їх перебираємо, крупніші розрубуємо. От. А ті ми возимо туди до свинарника е, під навіс, щоб було нам чим кочегарити е, буржуєчки у, кури, у курей да там у свиней. Так що, ну, а то прошлогоднішні ми привезли, а це вже ці дрова, що привезли в цьому році, а то вже, мабуть, років їм я навіть не знаю скільки. Ну, а то туди поскидали таке там вишня, персик, черешня, не знаю. Можливо, колись Посмакуємо шашликом на таких фруктових дровах. Так що зараз, що ми робимо? Від'єднуємося. О, так що добре, що в нас є така штука. Все, там у нас лапка така стоїть, воно, бачите? О, це треба цю штучку мені клацнуть. Опа. І ой, не можу одною рукою і те, і те робити. Все, опустилося, так? Отцепнулися? Ні, не отцепнулися. Ні, отцепнулися. Все. Все, друзяки, отцепилися. Зараз куботу віджену і розкидаю кабеля і прийду, і будемо з вами пробувати лупашити не супер дрова, але їх сокирою реально хреново, особливо десь де сучки. Так що подивимося, як він їх буде крамсати. Хоч тут у нас є момент, хто наблюдав нас по прошлому році. Дровокол у нас зроблений, мотор п'ять і п'ять кіловат, ен ша стоїть, е, плоске, кажись, п'ятдесятка, точно не знаю. Не пам'ятаю, вже бляха випала у мене з голови. Не знаю, що там на ньому пише. От. Написано Made in Україна. Чи сімдесятка, я точно не пам'ятаю. Масляний бачок, е, циліндр з екскаватора і старий, е, як він там правильно називається, по-кацапськи це буде, фух, не хочеться по-кацапськи казати, розпредільник хай буде, о. Тобто вверх-вниз, тобі ж вперед-назад, ну так гідравлікою коле, і мотор приводиться п'ять і п'ять кіловат. Ну мотор у нас хреновенький. І трошки є свої моменти. Ну, понятно, кабель, який був, такий і влупимо зараз. Подганяємо тракторця, поки доща немає, і з вами трошки попрацюємо, заснімемо. Так, друзяки, ну що, е, підключили кабеля. Зараз будемо пробувати пускати. Це він простояв у нас із прошлого року. Знімаємо дишлика нашого, щоб його не прикидати, бо воно буде трошки мішати. Можна, звісно, ще деякі моменти вдосконалити, ну, але знаєте, як вже зробилося, то воно вже користуєшся так, як воно є. Можна тут отакого стола зробити. Можна, я тачкою колись під'їжджав, сюди тачкою під'їжджав і нарубав у тачку дрова, потім одвозив. Ну, тобто можна по-різному. Так що наше прицепне ложимо його сюди, тому що була у нас колись ситуація, що рукавички не взяв. Ну нічого, була ситуація яка? Е, Надо було перетягнути колуна. Не пам'ятаю, хтось у мене просив. І у нас була ситуація, що у нас нема прицепного. Так що попросив Саню, Саня зробив ще одного. Так що пускаємо колунчика нашого. Так, є таке діло. Так, це назад, ні, це вперед, це назад. І поїхали.
Ну, понятно, що це такі дрова, але їх паршиво, теж рубати сокирою дуже паршиво. О, то ми їх зараз перерубаємо. О, вишенька попалася. Вишенька. Ну, зараз перекрамсаємо. Просто, хто там каже, можна і вручну поколоть, буде швидше, ну, кожному своє. Напишіть свій, свою думку по цьому питанню. А я рахую, що оце дубо, це дубова колодка. Дуб ще краще колиться, як сосна. Так що це ми колемо в реальному часі. Ви маєте можливість зафіксувати. Це трухляча. Скільки колодок можна порубати за такий період часу. Саме коли ми раніше займалися цим, цим ділом, то ми, е, ну, у нас була командна робота. Один подавав колодки, другий зразу відкидав, а третій стояв на клавіатурі. Ну, це дубова. Дуб взагалі прикольно колиться. Але це буде швидше, і ми їх стопимо десь у курнику чи в свинарнику, ну, днем. Тому що на ніч, на ніч треба буде щось кидати толкове. Або там, наприклад, зранку кинув сосни <coughs> на жар, вона нагнала температуру і потім підкинув <coughs> вже щось тверде. Тобто комбінувати. Комбінувати деревину. Ну, це таке всякий, всякий хлам, але його треба упорядкувати. Можна взяти просто зараз колуна і спробувати розколоти колуном. Це ось акаційка йде. Акаційка взагалі без питань. І щепочки є на розпалочку.
Зараз просто нікуди не спішу. Дівчат забирати не треба з школи. Так що в мене є трохи часу. Я думаю, зараз ми їх і поколимо. Ну, постійно не буду колоть. Це для відосика зараз зніму. Зараз ще переставлю. Можливо, спереді, щоб вам було видніше. Але реально штучка класна. Як вам? Напишіть свою думку. Оце, наприклад, отакого взяти, оце з сучками. Воно наче невелике, можна й ціляком кинути. Але ж, ну, сокирою його розрубати погано, паршиво. Ну, а так собі раз, без напряжечки, і все є. Чинчинарем. На трикутничок клац на ножика. Ножик зроблений з ресори. Не знаю, я, мені це більше подобається, чим колоть дрова сокирою. Ну, хоч сокирою теж прикольно. Ну, такі тоншенькі просто пополам. Хоч їх можна і не колоть. Але коли розпалюєш, коли є такі щепочки. Ось вишенька у нас. Вишенька, гоп. Вишенька окремо, клас. Не в ту сторону пішла. Отак і працюємо. Що ми тут покололи? Хоч у тому році хтось казав, що сокирою я більше б наколов би. Я думаю, сьогодні не на часі сперечатися, хто б як більше наколов. Так як маю деякі моменти по стану здоров'я, то мені так легше. Пробував я. Там було в мене пару колодочок розрубаних сокирою, просто раді цікавості. Ну реально, сосна ж вона паршиво колиться за рахунок отих сучків.
Це трухляче, звісно. Перемнемо його. Ну, красота. Не знаю, як, як вам, а мені подобається. Ну, можна наскладати, дровець підготовить, клас-клас. Просто сосну треба використати, бо її буде капут, вона як струхне нафіг геть. Вишенька. Вишенька на шашличок. Прикольненьких дрів і немає, таке воно. Я думаю, що по свободі ми попиляємо й дубові. Підготуємо, щоб вони були готові. Ну, це я не знаю, що це таке, якийсь бересток. Так, друзяки, а ну зараз переставимо телефончик ще трошки вам на передній ніж. Напишіть свою думку по цьому питанню. А також зараз поставлю десь отут ово. Я думаю, так буде по приколу. Дивитися на ножа, як воно рубене, да? Отак. Отак. О, видно? Так, зараз трошки підкидаємо і я думаю, ще трошечки покажу. І на цьому буде все. Так. Ну, такі ми рубати не будемо, понятний перець. О. Наберу трошки Нічого тут такого серйозного немає. Аба. Хотів щось взяти потовще, ну але товще у нас не дуже є. Але його треба перелапенити, і ніде воно не дінеться. І я буду спорити з тим, хто каже, що вручну це буде швидше. Да ні, друзяки, швидше точно не буде. От. А тим, хто в кого немає можливості рубати таким, а мають можливість рубати це все діло. О, ось, о, бересточка знайшов, бачите? А ну, поїхали. Його можна перетягувати, зцепити за машиною там, поїхати, якщо в кого є три фази. Це теж щось, щось твердіше все. Клинок, мабуть, білоклен. Ну, білоклен теж рубається чотенько, питань не є. Так що зима не за горами. Ми надіємося, що будемо ще жити далі в нашій Україні і заготовляю дрова і надалі. Бо дехто цього робити не хоче. Але ми будемо все робити можливе і неможливе для хлопців. Ну і далі будемо хазяйнувати у своїх господарствах, якщо є така можливість. Сірнички. Хтось скаже, так вони вже самі поколоті. Ну це ж добре, що колоть не треба, да? Ще ту акаційку потім переберемо. Також треба буде крупнішу перерубати, щоб не напрягатися.
Так воно. Ну, такі пополамчиком. Як же ж це так? Думав, вже в цьому году не буду рубати дрів. Ну як же ж не порубати? Ну, пацани привезли отаких дрів. Ну і Вікторовичу казав, якщо треба, хай візьме на гараж. Протоплювати, поки там красимо. І вишенька. Вишенька клац. Оп.
Мусор, хлам. Піде в мусор. Ну, таке теж є. Де ж його, його ж треба переробити. Дарованому коню зуби не лом. Ось о, дубочок. Дубочок. Дубочок, звісно, по красоті. Це, походу, теж якийсь клен. Але реально сосну сокирою рубати я манав. Ще й трохи буде хламу. Якщо арпалом щепками топлять, то я думаю, все теж піде. На перше время. Так, вишенька. Виш, вишеньку туди клас. Така мелочь поставалася. Треба перебирати щось покрупніше, мелке пооткидати. Так, а це якісь штаніки. Не штаніки, а низ. Вистрелило. Окоренок. Треба його розколоть. Ну, обично коренка розбираємо по запчастям. Так раз, потрошечку раз. І все. І є такий контакт.
Так що, друзяки, на цьому буду завершувати відосик. Зараз трошки повідкидаю, попідкидаю. І буду працювати далі, поки в мене ще є хвилинка, поки мене ніхто не смикав, наче хоч телефона не чутно. Так що працюємо далі. По-тихому, хто як вміє, хто як може. Ні, на телефон ніхто не дзвонив. Так що, друзяки, на цьому все. Напишіть коментар, свою думку по поводу колуна. Тут у нас стоїть, я не сказав, ходова з Запорожця. Рама зліплена, що було, там два швеллера, і, кстати, вони з кусків, те, що можна було зліпити. Ну і все, ну, циліндр головне, циліндр, ен ша, мотор. Леся Петровна дзвонить. Так що, друзяки, на цьому буде все. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо наших захисників, працюємо далі. Ну, а я зараз наведу трохи тут порядки і працюю далі. Так що от така вже у нас є кучка в порівнянні з колуном. От. Ну, думаю, нічого. Як думаєте?